Зачасту побутує стереотип, що людина з певними фізичними обмеженнями реалізуватись повноцінно в цьому житті вже не зможе, але наш сьогоднішній гість своїм власним прикладом розбиває ці забобони. Це особиста думка, друзі, залишайтесь, буде цікаво. Отже, з нами Неля Ковалюк, депутат Житомирської міської ради від фронту змін, а також голова Житомирської обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, Жінка, Сім'я». Вітаю тебе. Дякую, що прийшла.
Вітаю. Дякую, що запросили.
А, ну і почнемо з такого, да, так як в нас особиста думка, власне, я думаю, твоя відповідь буде стимулом для інших людей. Нелю, от наскільки тяжко було здолати, знаєш, оце якісь власні ці страхи, та? І не просто створити організацію, а ще й пробратися в міську раду, стати депутатом.
Ну, по-перше, маю певний досвід уже в травмі своєї роботи. І у мене були такий гарний приклад. Мій шеф в Києві – це Валерій Сушкевич, це депутат Верховної Ради, людина, яка пересувається на інвалідному візку, який вже п'яте скликання обираються в народні депутати. І тому для мене він був є взірцем, тому що коли народився Валерій Сушкевич і захворів, тоді взагалі не було мови про людину з інвалідністю, про, про її місце в соціумі, а про те, що була депутатом, то це взагалі.
Ну так, ніхто б не говорив. Так.
Знаєте, коли перший раз Валерій Сушкевич був обраний депутатом Верхов... до Верховної Ради, його навіть охорона не, не впускала до сесійної зали. І навіть тоді, коли він показував своє посвідчення депутатське, розумієте, скільки змінилося з того часу. От, і коли мова йде про те, що ті закони, які є на паперах, то все ніби нісенітниця, я можу заперечити, тому що спочатку було слово, а потім стало ділом. Так і тут.
Але все ж таки все рівно, ну, страх є, правильно, кудись іти. Тобто, ну, як на тебе будуть це реагувати? Я не кажу, там соціум буде на тебе реагувати, та, тому що для них теж людина з інвалідністю, ну це вже трошки, трошки та, ну, списують таку людину. Але ж тобі треба це особисто також подолати. Коли цей злам відбувся? Чи ти так... з-
Я отримала травму, коли мені було дев'ятнадцять років.
Ну, це такий вік ще тим більше.
І це такий вік, так, коли я поїхала працювати в Росію, так, закінчила наш Житомирський технікум механічної обробки деревини, і за, напрям, за направленням я поїхала працювати до міста Рязань, так, і там я отримала травму. Так, так сталося. До речі, при виконанні громадських обов'язків. Теж я була агітатором
Угу. Тобто вже тоді. <laughs> Да.
тоді, так. Але так сталося, що пройшло, пройшло стільки часу, і я в депутатському корпусі. Коли я отримала травму, перші роки мені сказали, ти ніколи не вийдеш на вулицю. Ти боятиметься людей, вони будуть, ну, нехай не показувати на тебе пальцями, а те, що на тебе будуть просто такі, знаєте, неприємні погляди, здивування, тому що як це, ти на візку в місті, так, серед людей.
Ем, Але я знала, я не знаю, звідки в мене то було. Можливо, то мама мені дала, можливо, мої рідні, близькі. М, Дійсно такий стержень, який сказав, мені буде все одно. І я знаю, що я хочу бути там, де я була до травми. І так і сталося. Я не кажу, що це, ста- е, знаєте, це становлення е, відбувалося за один рік. Це дуже складний період, який мені потрібно було пройти.
Ти переборювала себе якісь незручності?
Так, е, знаєте, перш за все, це фізичне і навіть та доступність архітектурна, яка була відсутня. От, і тут потрібна була допомога рідних, близьких, друзів, тому що долати ті перешкоди, перш за все, це були архітектурні бар'єри, а потім вже свої дійсно моральні якісь, що ми боїмося чогось. Але перш за все потрібно було здолати архітектурні перешкоди, а потім все інше. Це для мене.
Як до тебе ставляться в міській раді?
Ну, я зрозуміла.
Не те зрозуміло, да? Не відносяться до тебе, не вчижають ли тебя, да.
Не уничижают ли тебя? Е, Хочу побачити того, хто мені це зробить. Так? Можливо, там є, е, скажімо так, е, знаєте, мабуть, залежить то від кожної людини.
Ага, тобто він отримує від тебе <laughs> стосунки на горіхи.
Якщо бачиш, що ти щось робиш, що ти є самодостатньою, таке ставлення до тебе, так? І, м, можливо, знаєте, для деяких, е, ну, скажімо так, до того, як я стала депутатом, я дуже плідно співпрацювала з облдержадміністрацією, з управліннями у справах сім'ї, молоді, спорту, з управліннями, з головним управлінням праці і також з всіми ж управліннями в міській раді. Так? Тобто багато хто мене вже просто знав. І ця ще одна сходинка мого розвитку, ну, життя, скажімо так, е, вона просто м, підкріпила те, що я робила. І все. І те, нічого наразі нового ми такого не можемо придумати. Хіба що е, намагаємося впровадити інклюзивну освіту на Житомирщині.
<laughs> Та, це цікава тема, та трошки пізніше про неї поговоримо. Але, власне, ще декілька слів, чому саме така назва цікава тебе? Молодь, жінка, сім'я? Що ти, що в цих словах?
Мабуть, мабуть, це моє життя. Спочатку людина, от, мабуть, це е, про мене, мабуть, так? Спочатку я була молода, потім я стала вже, ну так.
Ну і зараз теж <laughs> не бабуля.
Але потім стала, можливо, знаєте, більш дорослою, мабуть, жінкою. Наступна так сім'я, можливо, ну, побачимо, скажімо так, але тим не менше, у мене дуже багато людей, які сі-, мають сім'ї. Це люди з інвалідністю, які вже в травмі або в захворюванні створили сім'ї. Це батьки, які виховують дітей з інвалідністю. Ну, тобто було як логічне завершення цієї назви.
Да, твоя організація, я знаю, і я сам особисто з тобою неодноразово їздив, проводить так званий по області моніторинг та доступності.
Так, так, так.
Власне, перед тим, як ми про нього поговоримо, давай подивимось, і наші глядачі подивляться от цей сюжет, як це відбувається.
Добре.
Житомиряни з обмеженими можливостями перевіряли доступність до різноманітних закладів Овруча. Обстеживши органи влади, заклади культури та медичні установи, залізничний та автобусний вокзали на рахунок того, як в практичному житті, а не на словах, людям з особливими потребами діставатись до потрібних місць та без проблем пересуватися в будівлях, члени виїзної комісії зробили висновки, що Овруч достатньо непогано попрацював у напрямку доступності. І це незважаючи на те, що тут немає жодної організації людей з інвалідністю.
І фактично ми задоволені, тому що ми знаємо, що це місцева влада робила самостійно, на неї ніхто не впливав, тобто вона виконувала свою роботу. Є
Самим важливим моментом, за словами пані Нелі, є пониження бордюрів у місті, особливо порівнюючи з іншими містами, де ситуація є просто плачевною.
Якщо людина не може вільно пройти на візку вулицю або з палицею, з милицею, тому що високі бордюри, то навіщо та інша доступність, якщо немає доступності елементарної?
Хоча не обійшлося і без порушень. В певних місцях не відповідають нормам пандуси перед входом, які іноді нагадують дитячі гірки. Високі пороги центральних дверей, які не повинні перевищувати два сантиметри, доходили до десяти. Відсутність знаків навігації, туалети, до яких не можна дістатись. І хоча, як приміром, на залізничному вокзалі є окрема спеціальна кабінка, що дуже порадувало житомирян, проте відсутні поручні, що вже ускладнює життя людей з інвалідністю. Усі рекомендації уважно слухали та записували місцеві чиновники і в свою чергу пообіцяли, що по мірі можливості недоліки виправлятимуть.
На сьогоднішній день ми побачили і для себе нове, занотували. Я думаю, що на наступному засіданні комітету доступності ми обов'язково розробимо такі конкретні дієві заходи, тому що як і Неля Дмитрівна, так і всі присутні члени сьогоднішнього нашого виїзного такого засідання зробили дуже багато корисних порад.
Через певний час, кажуть активісти, вони знову повернуться до міста та перевірять, наскільки ситуація з доступністю покращилась. А наразі у планах відвідати та перевірити і інші міста Житомирської області.
Ну, власне, ми передивились сюжет, та от, з чим доводиться стикатись, да, коли ти приходиш? Я розумію, що для чиновників це галочка, та якийсь пандус там понижений. Вони до них, я просто знаю, їздив з тобою, вони не розуміють. Ну, типу, ми ж тобі бордюр зробили, ну зробили ж пандус там до аптеки, нічого, що він як гірка, да, що навіть людина нормальна не може туди дібрати, вбитися може.
Вбитися можна?
От розкажи, да, що такі які речі трапляються цікаві?
Ну так. Ну, скажімо так, що кожна людина в своєму житті хоч раз, але вона стає маломобільною групою населення. Тобто це коли ти отримуєш, там, зламаєш ногу, руку, там, або щось болить, або щось там, ну, якісь негаразди, да, з своїм здоров'ям. І тому в той період потрібна зручність. Ну, вона так потрібна, і так хочеться, щоб тебе всі пошкодували, пожаліли, але це деякий період твого життя. Для того, щоб, а коли це йде мова про мій нормальний фізичний стан, це мій нормальний фізичний стан. Я хворію тоді, коли хворіють всі люди.
Подобається це комусь, не подобається, але я така, як я є. І таких людей дуже багато в Україні і в світі в цілому.
Ну, на жаль, їх не помічають, вважають, що їх немає. Так проще.
Хочу, хочу сказати, що раніше було ще, ще гірше.
Ще гірше.
Наразі, як би там не було, виконавча влада, вона вже не може з нами не рахуватися, тому що,
Тому що є ти, та? І молодь, жінка, сім'я. <laughs>
нехай буде так, але є ті люди, моя команда, яка працює, яка не хоче жити в помешканні, вона хоче бути скрізь. Хай це буде кафе, ресторан, заклад громадського харчування, кінотеатр, театр, все. Але ми хочемо бути там, тому що ну, це моя потреба. Так? Хто хоче грати в більярд? Нещодавно, до речі, ми відвідали боулінг. Це дуже цікава річ. Так, у нас така була, да, такий захід громадський.
Захід, да. <laughs> Громадський захід.
Це цікаво, це цікаво. Чому? Чому я не, ну, я то я можу бути, але не всіх сміливості вистачить піти до того боулінгу, тому що, ну, так не прийнято було, правда?
Ну, не прийнято, на тебе будуть дивитися, ці кос- косі, косі погляди.
Ну, то правда, правда, правда.
Та, та.
І е, хотілося б щось змінити, так і тут, цих моніторингів. Ви знаєте, що у нас працює комітет доступності, да?
Да, да.
Обласний, міський. Е, хтось каже, в, в Україні, в кожній області своя думка з приводу роботи цього комітету доступності. Я знаю, що в Житомирі працює громада, працює громадська організація людей з інвалідністю, які хочуть, якщо немає мене в цей період, ідуть мої заступники, ідуть мої помічники, і вони відстоюють права людей з інвалідністю в місті і в області. І тому ми працюємо, у нас є напрацювання вже протягом п'яти-шести років. Це вже досвід. Це досвід. І коли ми їдемо, знаєте, вже так, я не знаю, що це вже ім'я нарицательне, чи як, їде шухер.
Шухер, да, і всі відразу починають там бігати чиновники.
Шухер. Так, вночі там фарбувати, ті пандуса робити, знаєте, щось вони мені так, на перший погляд, як нагробники, да, на цвинтарях, ну такі.
Але Неля приїжджає, і потім, я пам'ятаю, голова адміністрації бігає, ой, адміністрації, ну та, районний райадміністрації чи голова, він червоніє, ой, ми все виправимо, тому що насправді вони...
Райдер, заступник, так.
І я ж кажу, спочатку люди не розуміють, та, от не розуміють.
Але ми показуємо прості речі елементарні.
Ну, але це ж змінюється, змінюється ж, правильно?
А ми можемо це, скажімо так, проходить певний період часу, і ми повертаємося в то місце. Так було вже декілька разів, наприклад, з Бердичевом, з Романовим. Ми повернулись. Ну, що ви зробили? Що у вас нового за цей період, да, відбулося? Як у вас люди стали краще жити? Деякі є певні зміни, знаєте, але деякі є керівники, які думають, що ми поїхали і, слава Богу, перехрестились. Але, знаєте, ми повертаємось.
І, напевно, чому повертаєтесь?
Ми повертаємо. А чому? Щоб перевірити. До речі, після...
Але важливо навіть не то, що перевірити, от я тебе вибач, переб'ю, але маю на увазі так, от, я перед цим хотів задати питання, ти сказала вже про комітет, про доступ, та?
Так, так.
Я думаю, от хотів тебе запитати, напевно, він для галочки, знаєш, як чиновникові читалось, бо я був теж на цих комітетах, і вони там, ми зробили стільки-то пандусів, там, та, і потім в кінці починає говорити Неля, і всі червоніють, всі розуміють, що насправді можна взяти той їхній звіт і перервати, бо він насправді не відповідає ні жодних нормам, гроші витрачені. А, але от до чого я веду, що, напевно, якщо там є ти, є такі люди, от, та, з інвалідністю, то, напевно, вже для галочки не вийде в цих чиновників. І здихну, от тепер, да, те, що ти говориш.
Ну, скажіть, я зрозуміла. Я хочу сказати, що не так вдається все зробити якісно, як би нам хотілося, так? І
А чому це? Це ж якась не роз... стіна оця чиновницька, чи це зробити як-небудь?
це, це наша ментальність. Сто відсотків. Це не тільки від чиновника залежить. І я цим вже доводила. Навіть, навіть саме того простого робітника, який будує той е, об'єкт або робить реконструкцію певного об'єкту. Ну, робиться все ногами, я перепрошую, ну це, це правда. Ну, він сам для себе не хоче зробити як потрібно, то він зробить для мене, то краще. Тобто це іде від найменшої ланки до найвищої. Але коли ставлять відсоток, де у нас доступні об'єкти в будь-якій галузі, і ставлять вісімдесят-дев'яносто відсотків, ну, я дуже їх розчаровую, і мої колеги, коли кажуть, якщо у нас двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків щось зроблено, то це добре. На нас ображаються. Знаєте, я тепер сказала так, я не буду сперечатися, я просто пересяду на стілець, ви сядьте на візок і подолайте ті перешкоди. І обов'язково треба прив'язати ноги до візка. І обов'язково сходити так на каву, щоб та людина потім не могла потрапити до туалетної кімнати. І це буде найкращий доказ того, де ми живемо і що з цим робити.
От ми так і зробимо, не сподіваємося, да, ми ще використаємо скотчем, як мумії, так?
Дуже, дуже. І це буде найкраще.
І це, можливо, буде найкраще.
А коли він ще в туалет захоче, ох, то ви побачите, як все зміниться.
Ну, власне, я знаю, вже два роки реалізується такий проєкт, як Центр трудової реабілітації людей з інвалідністю, так? А, ну, цікаво, чи настільки потрібним був такий проєкт, і що вважаючи, що вже в місті діють такі організації, як УТОС, УТОГ, чи це на базі, чи це разом з ним, чи це щось окремо?
Ну, скажімо так, що УТОГ, УТОС це, це інше. А у мене є колега Олексій Рибін, це голова громадського об'єднання інвалідів підприємців «Рубікон». І в нього така була ідея, знаєте, можливо, це ідея фікс, але ця ідея стала реальністю, тому що мої колеги, це Геннадій Зубко і Сергій Іванович Сухомлін, вони просто допомогли відремонтувати приміщення і поставити туди столи. І зараз молодь, вже наразі не тільки молодь з інвалідністю, люди з інвалідністю можуть працювати і заробляти собі гроші на життя, скажімо так. Ті кошти, які можна ще додати до пенсії для того, щоб мати можливість купити собі якісь такі необхідні речі, скажімо так.
Ну, Там просто вони заробляють, чи там, можливо, ще якась реабілітація відбувається, теж психологічна.
Скажімо так, це ну, просто коли це вже колектив, це охоплює багато сфер життєдіяльності, так?
Угу. Тобто це певна підтримка навіть один одного.
Сто відсотків.
Коли ти сам воїн, ти не воїн один в полі.
Так, знаєте, у нас там є декілька молодих людей, які мають інвалідність і не мають батьків, не мають свого житла. Вони змушені винаймати житло, тому що ну, так склалося в житті, що вони не мають свого житла. І вже в такому віці ніби мають бути самостійно, але в той же час держава не дає гарантій для того, щоб вони могли купити або отримати житло, та, будь-яке, навіть гуртожиток, такий, який був би, ну, гідний, скажімо так. І тому вони, я декілька разів була присутня на тих святах, які вони разом святкують. Вони також так ставалося, що їх хоронили своїх друзів, тому що, ну, ми живемо, народжуємося і помираємо. Тому ну, ну, це колектив.
І, і хто про них протурбується, да, потурбується, як не, не вони ж самі про себе, та?
Так. Сто відсотків, да?
Якщо вважаючи те, що всім якби десь байдуже, можливо, ну, прискорбно це казати.
Так, знаєте, споч... ну, ну, то, ну, то правда. Спочатку поставити це так, в потрібному напрямку, щоб рухалось. Ну, від мене, що вимагалося, це дійсно знайти тих людей, які допоможуть, так? А зараз Олексій Рибін і колеги, які там працюють, вони дійсно працюють, беруть в Чернігові якісь там заготовки, які вони тут в Житомирі складають, так? Ці колодки відправляють потім далі в Черняхів. І мені було цікаво нещодавно з одним з наших працівників поспілкуватися. Знаєте, мені ж теж цікаво, як вони працюють, да? Наскільки. Я розумію, що будь-який колектив є свої недоліки, є свої переваги. І він сказав, да, я провіряю якість, перевіряю якість, я дивлюсь, як це. Ну, знаєте, він таким захопленням це розповідав. А хтось там себе не знаходить, комусь це не подобається.
Ну, і таке буває.
Буває, ну це нормально, це нормальна ситуація, знаєте, ну сто відсотків, так?
Ну, вони можуть вибрати щось інше.
Але я хочу сказати, що в цьому центрі працюють ті люди з інвалідністю, у яких, у яких є тяжкі нозології, тобто у кого погано працюють верхні кінцівки, нижні кінцівки. Тобто ті люди, які раніше не могли бути працевлаштованими. От про це це головне. Тому що, е, знаєте, і є просто мами, які своїх дітей приводять, кажуть, хай він буде просто в соціумі, хай він буде в колективі. І це теж програма. І ми не можемо відмовити. Наразі е, на Шевченка у нас сто два немає місць вільних. Ми потребуємо додаткового приміщення.
Розширено.
І виходить так, що є робота, але наразі поки не маємо додаткового приміщення.
Я сподіваюся, що міська влада чи хто там, обласна влада підтримують ваш такий хороший початок, та, і допоможуть з приміщенням.
Це додаткові робочі місця.
Адже у нас це додаткові робочі місця, адже це якраз і диктується в нашій, да, і проголошується Але, на жаль, поки що це робиться власними руками.
Так, так.
Ну, я, я сподіваюся, що після нашої передачі і, можливо, подалі це все-таки буде лід роз, розбиватися, тріскати, і якби особливо керівники, та, не тільки чиновники, а керівники тих же аптек, якихось підприємств, які будуть робити навіть ці пандуси, та, вони вже трошки будуть робити не заради галочки, а заради того, щоб справді людям, які будуть користуватись, щоб вони могли гідно себе почувати на рівні.
Щоб гідно жити, щоб гідно жити, так. Так, на одному рівні ми маємо жити всі.
Ось це головне і ключове. Та. Все, дякую, Нелічка, що ти прийшла.
Дякую, дякую.
Все, щасти тобі. На сьогодні все. Час програми вичерпано. Сподіваюсь, наша інформація була для вас корисною. Це була особиста думка. Побачимось.